Доброго дня, Овни! Вітаю вас! Вересень місяць вже впевнено хазяйнує у наших долях, і ми бачимо, що зміна зодіакальної осі затемнень, ретроградні планети, про все це у загальному відео, тому, будь ласка, переходьте за посиланням в описі у підкасті, там ще багато інформації, яку я нині не буду озвучувати, щоб не затягувати дане відео, а ми зосереджуємося на вашому управителі Овні. Овни. Марс робить інгресію, входження четвертого вересня у знак зодіака Раку, ваш четвертий сектор гороскопа. Тут багато активності, справ, поїздок, зустрічі гостей, а також турботи про ваших близьких, про місце вашого проживання, про те помешкання, де ви проживаєте нині, також загалом про документи стосовно вашого житла, стосовно дітей, близьких, другої половинки, ваших батьків, можливо. Може бути і так, що батьки тепер будуть проживати з вами, наприклад, і ви займаєтеся станом їх здоров'я. Або ж також ви знаходитесь в пошуку людини, яка буде надавати певні послуги по догляду за вашою мамою або татом, або ж це стосовно дітей, може бути онуків. Загалом все те, що стосується вашого майна і вашого родинного кола, пошук близьких рідних, зустріч родичів, також постійні турботи, які стосуються також і місця проживання, і переміщення, і поїздок членів вашої родини. Тут звертаємо увагу, Овни, що є сприятливий тригон від Марса до Сатурна у вашому дванадцятому секторі, який формується тридцятого вересня. Тобто весь місяць ви будете докладати зусиль до завершення ремонту, підготовки пакету документів, турботи про близьких і рідних, переїзди, поїздки, відрядження і знову повернення додому, наприклад, докладання максимуму зусиль до городніх робіт. Все це матиме результат. Ось тут звертаємо увагу, що це дійсно такі обставини, коли вже закінчуються перешкоди. Досягайте кінцевої мети, коли дійсно є якась закріплена домовленість, наприклад, ви маєте можливість приїхати, поїхати, зустрітися безпосередньо з членами вашої родини, домогтись якогось офіційного документу стосовно вашого житла і ваших близьких. Однак звертаємо увагу, що в цьому місяці по четвертому сектору вашого гороскопа, рухаючись, Марс знаходиться під впливом емоцій. Все це детально обговорено у загальному відео, однак наголошу, що ваша активність, Овни, протягом цього місяця буде залежати від графіку, сна, відпочинку і навантаження. Це в першу чергу. По-друге, від домашніх справ, від комфортної, затишної чи не дуже атмосфери і з вашими близькими, і взагалі того, що формується як фон у вашій оселі.
А також тут звертаємо увагу і на наше емоційне ставлення до всіх подій, які відбуваються, адже затримка між отриманою інформацією, формуванням емоцій і фізичним вираженням нашого стану мінімальна по такому транзиту. Тобто, овни, рекомендую вам, беріть паузу між тим, щоб виносити якісь судження, давати кінцеву відповідь і намагатись з'ясовувати стосунки з вашими близькими. Це така загальна рекомендація, яка допоможе вам не наламати дров, не наробити зайвої шкоди, не погарячкувати і потім по затемненню тривалий час не розбиратися із цими наслідками. Також звертаємо увагу, що при такому конструктивному і надзвичайно наполегливому вирішенню ваших домашніх питань, направленню енергії в спорт, вдома, можливо, ви будете займатися, завершення будівництва, ремонтних робіт, відновлення житла, можливо, все це роботи на присадибній ділянці, поїздки додому, все це увінчається успіхом. Головне, щоб ви ось саме цю точку докладання зусиль бачили і виражали адекватно, щоб цей шлях до кінцевого тригона по вересню між Марсом і Сатурном, він був рівний, зрозумілий і мінімально конфліктний, скажімо так. Також, овни, звертаємо увагу, що із дев'ятого числа Меркурій директний рухається по Діві по вашому шостому сектору гороскопа. Тут він вже розуміє графік, чіткість, послідовність, потребу в розподіленні обов'язків, зрозумілий графік виплат, наприклад, вже колеги повернулися із відпусток, розподілені функціональні обов'язки, зрозумілі маршрути, також послідовність змін, наприклад, на роботі, також колектив, набраний штат, приміром, це вже зарплатня може бути зрозуміла. І крім цього, це підсумок питань здоров'я, коли дійсно ви вже можете і візит здійснити, або ж отримати якісь заключення, пройти курс лікування, загалом розв'язати медичні проблеми, щоб мати якусь певну чіткість у цій сфері. Питання стосовно домашніх улюбленців, питання боргові, все це під такою критичною аналітичною увагою Меркурія у вересні місяці. І тут такі сильні сторони Меркурія по Діві, як можливість озвучити ключові питання, такий конструктивний діалог. Тобто Меркурій приходить на допомогу такому нашому дещо шаленому Марсу, який під впливом емоцій може нас спонукати до тих дій, які не потрібні, і до того, щоб бігти на захист нашим близьким в тих ситуаціях, коли вони того захисту взагалі не потребують. Тому звертаємо увагу, що свої обов'язки ми виконуємо за графіком, послідовно, не відхиляємося від нашого плану, і буде нам таке корисне вираження енергетики Меркурія, як його тригони. двадцять четвертого вересня тригон між Меркурієм і Ураном, двадцять шостого вересня між Меркурієм і Плутоном. Тобто це сприятливі можливості. Такі нюанси, коли ми дійсно отримаємо вже посаду, пропозицію, отримуємо виплати, отримуємо дійсно такі досягнення від докладених нами зусиль, від зібраних документів, від проробленої роботи. Це вже заключний діагноз, направлення, виписка може бути. Це також може бути рішення і постанова певна, також можливість долучитися до певної спільноти людей, буквально отримати кредит, отримати також певну фінансову спроможність для того, щоб або ж розрахуватися з тими боргами, які ми вже маємо, або для того, щоб от направити власні кошти на свої особисті потреби. Чи то ремонт транспорту, купівля транспорту, переїзд. Крім того, це можливість також фінансові виплати отримати або ж змінити навіть роботу. Ми вже повністю підготовлені, ми можемо підтвердити свій стаж роботи, наприклад, і тепер ми змінюємо вже також наші запити стосовно нашої заробітної платні, або можемо займатися власною справою, або, але за іншими розцінками. Також звертаємо увагу, що це ще зміна посади може бути, зміна колективу, взагалі можливість займатися якимось своїм ділом. Тобто, коли наші знання, наші уміння, наші надбання і послідовність виконаних обов'язків стають затребуваними. Стосовно Венери, вона до двадцять четвертого вересня знаходиться у знаку зодіака Терези, у вашому сьомому секторі гороскопа. А тут гармонія, порозуміння, можливість врегулювати питання, бажання бути разом. А також фінансові подарунки від вашої другої половинки, наприклад, можливість зустрітися навіть, чудові пропозиції руки і серця, в тому числі і взагалі сприятливі новини, таке натхнення, яке дарує вам ваша друга половинка. І ось п'ятнадцятого вересня Венера в тригоні до Юпітера у вашому третьому секторі гороскопа. А це спільна подорож, можливість зустрітися, придбати транспортний засіб, наприклад, Також можливість переїхати в нове житло, приміром, можливість зустрітися із родичами. Крім того, офіційно заключити якийсь певний контракт, чи то шлюб, чи то спільна покупка, якісь, можливо, речі, які потрібні вам для вашого місця проживання, або ж також це документ, ваш якийсь певний спільний документ, або ж спільна покупка чогось, або ж такий продаж, коли ваш партнер дає згоду, і ви можете ось таким от чином вигідно щось продати. Крім цього, можливість також отримати певний прибуток у зв'язку із новим місцем роботи, у зв'язку із новим місцем навчання. Можливо, ви зустрінете вашу другу половинку там, де ви навчаєте, працюєте або куди ви поїдете. Також це надзвичайно сприятливий час для виступів, для реклами себе, також для залучення нових клієнтів. Тому, будь ласка, овни, використовуйте цей сприятливий шанс. Крім того, можливо, це іспити, і вам вдало вдасться скласти іспит, захистити дисертацію, приміром. Тобто це ось такий от саме шанс, який потрібно ще схопити. Також звертаємо увагу, що до двадцять четвертого вересня Венера знаходиться у Терезах Овни разом із Кету і Ліліт. Тут вона має такий ефект, коли створює багато інтриг, пліток, непорозумінь, дає відчуття того, що уваги нам приділяють замало, що ми не можемо розраховувати на нашу другу половинку, що відносини вже не ті, і це взагалі не та людина. Постійно вспливають якісь такі фактори, які є незрозумілими, ніби і погано нами контролюються, але незрозуміло, на чому ґрунтуються. Ймовірно, у нашого партнера немає в даний момент часу відповісти на наш дзвінок, або ми не можемо зустрітися з об'єктивних причин, або ж формуються відносини таким чином, що ми чіпляємося за якісь певні схеми, які ми вже мали у минулому. Ось такий ефект у цієї Венери до двадцять третього числа включно. З двадцять четвертого числа Венера переходить у знак зодіака Скорпіону, восьмий сектор гороскопа. Однак легше їй від цього не стає, адже тут вона націлена на те, щоб знаходити причину трагедії навіть там, де її немає. Тому фокусуємо увагу в першу чергу на залученні у наші ситуації, якщо ми відчуваємо вже таку потребу з'ясовувати стосунки, можливості конструктивного діалогу. Приймаємо також позицію нашої другої половинки. Крім цього, по такому транзиту ми можемо отримувати і сприяння від нашого подружжя у вигляді фінансів, у вигляді певної протекції. Також це можуть бути виплати соціальні. Це може бути вже остаточний документ стосовно якихось певних виплат на нашу користь, винесене рішення може бути А також ситуації, пов'язані із заключенням якихось певних договорів, контрактів тощо. А також, овни, звертаємо увагу, що по такому транзиту ми маємо також сприятливу можливість обговорити питання фінансової спроможності нашої другої половинки, питання підтримки, можливо, нас і наших планів з точки зору нашого подружжя, або ж розраховувати на виплати із з боку клієнтів, наших бізнес-партнерів тощо. Крім того, овни, звертаємо увагу, що до двадцять другого числа сонечко перебуває у знаку зодіака Діва у вашому шостому секторі гороскопа, а далі переходить у сьомий сектор з дня осіннього рівнодення. А тут ми бачимо фокус уваги знову ж таки під кінець місяця на питання партнерства, на питання взаємодії із клієнтами, із нашими бізнес-партнерами, а також із нашою другою половинкою. А тобто потреба врегульовувати ситуацію, потреба підходити до осіннього затемнення другого жовтня, долаючи певні непорозуміння, вникаючи в ситуацію і намагаючись за допомогою Меркурія у Діві спочатку, потім у Терезах, знову ж таки у вашому сьомому секторі гороскопа, домовитися, дійти спільної згоди, врегулювати питання. Ось це все запорука успіху по вересню місяцю для вас, овни. Бажаю вам всього найкращого. Зустрінемося ще у відео стосовно затемнень і не один раз протягом цього місяця. Дякую вам і до зустрічі в наступних відео.